Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Циганкова, який може перейти в Реал, та про Артету, який готує сенсаційне рішення щодо Зінченка. А ще я хочу вас попросити підписатися на канал. В минулому випуску я вас просив те ж саме, і ви зробили це просто чудово. Давайте на цьому не зупинятися. Велике вам дякую. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Баварія зацікавлена в трансфері Антоні. Мюнхенці готові розпочати перемовини з ем ю щодо підписання двадцятичотирьохрічного вінгера вже влітку, повідомляє Фічагес. Дуже несподівано, основний форвард канонірів Кай Хаверц вилетів до кінця сезону через травму, і Леандро Троссард є основним кандидатом на його заміну. Утім, цього недостатньо, щоби повністю вирішити кадрові проблеми. Як повідомляє Арсенал Інсайдер, Мікель Артета може ризикнути та використати українця Олександра Зінченка як нападника. Троссард – найімовірніша заміна Хаверцу, хоча бельгієць не зможе грати постійно і завжди. А значить, потрібно буде шукати альтернативний варіант. Несподіваним кандидатом на роль дублера Троссара може стати Олександр Зінченко. Він починав свою кар'єру як центральний нападник, про що він сам розповідав в інтерв'ю. З огляду на ситуацію, в якій опинився Арсенал, не так вже й безглуздо вважати, що гравець збірної України може зіграти якийсь час в атаці. Зінченко, володіючи високою технічною якістю і винятковими здібностями до пасу, може бути ідеальним варіантом для виходу на цю позицію наприкінці гри, зазначає видання. Друзі, а чи б хотіли ви побачити Зінченка на новій позиції? Шахтар проявляє інтерес до правого вінгера Сан-Паулу Енріке Кармо. Гірники вже контактували з футболістом. Зазначається, що в липні Шахтар робив десятимільйонну пропозицію щодо трансферу гравця, але отримав відмову. Також вінгером цікавляться Пе Ес Ве, Евертон, Аль-Кадісія та клуб з Португалії. Вієйра прокоментував повернення Маліновського на поле. Маліновський почувається краще, ще потрібно трохи зачекати, оскільки важливо бути фізично готовим. Його стан з кожним днем покращується, і це позитивний знак, сказав керманич Дженоа. Нагадаю, що через серйозну травму Руслан поза футболом з вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Міжнародний центр спортивних досліджень оприлюднив чергове цікаве дослідження. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков очолив десятку найдорожчих атакувально орієнтованих півзахисників світу віком до двадцяти трьох років поза межами топ п'ять чемпіонатів. Вартість українця оцінили в сорок дев'ять мільйонів п'ятсот тисяч євро. До слова, найбільше у рейтингу представників нідерландського Ередивізі. Нагадаю, у поточному сезоні двадцятидвохрічний українець провів за Шахтар двадцять п'ять поєдинків у всіх турнірах, в яких забив десять голів та віддав три асисти. Його контракт з гірниками чинний до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять восьмого року.
А ось ще одна цікава інформація з приводу Олександра Зінченка. За інформацією іспанських ЗМІ, Атлетіко налаштований на трансфер українського фулбека наступного літа. Матрацники були близькі до переходу Олександра цієї зими, однак перехід зірвався. Мадридський клуб переконаний у трансфері українця наступного літа і готовий задовольнити фінансові вимоги Арсенала та заплатити двадцять мільйонів євро. В сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Олександр Зінченко провів тринадцять матчів на клубному рівні, але не зумів відзначитися жодною результативною дією. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у тридцять мільйонів євро. Полісся неочікувано повертає Бені Макуана. Прощання двадцятидвохрічного гравця виявилося передчасним. Керівництво житомирського клубу ухвалило рішення повернути його до команди. Втім, Макуана поки що тренуватиметься з Поліссям два. Пеп Гвардіола. Ймовірність нашої перемоги на Бернабеу – один відсоток. Керманич містян поділився думками напередодні матчу відповіді проти Реала у стикових матчах ел че. Якщо ви запитаєте перед матчем, якою є ймовірність нашої перемоги на Бернабеу, враховуючи наше становище, то я скажу, що шанси мінімальні – один відсоток. Але доки шанси є, ми намагатимемося, це точно, сказав Пеп. Перший поєдинок завершився із рахунком три два на користь мадридців. Другий відбудеться у середу о двадцять другій нуль нуль. Друзі, а за кого ви будете вболівати в цьому протистоянні? Тренерський штаб київського «Динамо» ухвалив важливе кадрове рішення. Один із молодих футболістів, який претендував на ротацію української команди, пішов до іншого клубу, повідомляє Тато Таке. Лідер чемпіонату України з футболу «Динамо» продовжує чистку складу перед відновленням національної першості. З київської команди йдуть футболісти, на яких не розраховує тренерський штаб, а також ті виконавці, яким білосині не зможуть гарантувати стабільну ігрову практику. Молодий футболіст «Динамо» Андрій Маткевич проведе другу половину сезону у складі «Зорі». Він уже побував на зборі луганської команди в Туреччині і вразив тренерський штаб. Керівництво «Зорі» зуміло оформити трансфер двадцятирічного півзахисника терміном до кінця нинішнього сезону. Влітку Маткевич зможе повернутися в «Динамо». Його контракт зі столичним клубом діє до кінця червня дві тисячі двадцять сьомого року. У нинішньому сезоні вінгер зіграв дванадцять поєдинків за «Динамо Ю дев'ятнадцять». Він забив п'ять м'ячів і зробив три результативні передачі. Луганська «Зоря» розпочне другу половину сезону на восьмому місці в турнірній таблиці чемпіонату України.
Український півзахисник Еюпспора Тарас Степаненко розповів, з якою збірною йому не подобається грати. Я грав проти всіх великих команд – Португалії, Іспанії, Франції, Англії. Лука Модрич – найкращий з тих, проти кого я грав. Мені не подобається грати проти Хорватії. Це дивна команда. Вони можуть грати погано, але за дві хвилини до кінця Модрич може прийняти м'яч, зробити результативну передачу, забити гол і виграти. Здавалося, що кожного разу, коли я грав проти Хорватії, було так, сказав Степаненко. Допінг-проба Б мала бути вже відкрита. Відомий юрист та колишній виконувач обов'язків президента Федерації легкої атлетики України Євген Пронін припустив, що Михайло Мудрик вже знає результат другої проби. Про це повідомляє Динамоманія з посиланням на джерела. Зазвичай пробу Б відкривають та оприлюднюють не пізніше восьми тижнів після першої. Проба Мудрика уже мала бути відкрита на момент сьогоднішнього дня, але інформація відсутня. Або дослідження чомусь триває довше звичайного строку, або юристи Михайла вже знають результат і пішли його оскаржувати в Сі ей ес без оприлюднення відомої інформації. Нагадаю, в середині грудня стало відомо про позитивний тест на допінг вінгера Челсі та збірної України. З того часу футболіст тимчасово відсторонений від футболу та чекає офіційного вироку. Йому загрожує тривала дискваліфікація, якщо провину буде доведено. Вершкові отримають підсилення. Як повідомляє El Gol Digital, Реал домовився про трансфер одноклубника Віктора Циганкова, лівого захисника Жирони Мігеля Гутьєреса. Вихованець мадридців повернеться в колишню команду влітку. Нагадаю, коли в дві тисячі двадцять другому році каталонці купували гравця в Реала, то був прописаний пункт, що вершкові зберігають за собою право викупу футболіста за вісім мільйонів євро. Також раніше повідомлялося, що Реал хоче купити і Циганкова, при умові, якщо в українця не буде ще якоїсь травми. Друзі, як вам такий клуб для Циганкова? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому все. Бувайте!